Сьогодні зранку біля будівлі виконкому міськради зібрались люди. Їхня мета – не пропустити на пленарне засідання сесії депутатів від Комуністичної партії. Та кворуму для проведення сесії було досягнуто. Провів пленарне засідання сорок восьмої сесії Криворізької міської ради її секретар Сергій Маляренко. Він поінформував депутатів про сьогоднішню робочу поїздку міського голови Юрія Вілкула до столиці.
Юрій Григорович, як президент Асоціації міст України та голова Конгресу місцевого самоврядування в Україні, сьогодні в Києві проведе діалог органів місцевого самоврядування з державною владою. В роботі приймуть участь президент України Порошенко Петро Олексійович, прем'єр-міністр України та депутати Верховної Ради України. Під головуванням Юрія Григоровича будуть обговорюватися питання децентралізації влади та закони про зміни до Конституції України, бюджетного та податкового кодексів України. Я вважаю, що це для нас, для громади нашого міста дуже почесно, що саме голова нашого міста головує на такому важливому зібранні. На сьогодні це найважливіші, на мій погляд, найважливіші питання децентралізації влади, підвищення повноважень органів місцевого самоврядування, тому що якраз це те, що може зупинити протистояння в Україні, зберегти її цілісність та покладе початок розвитку України.
Перед початком роботи пленарного засідання сесії депутати міської ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули під час антитерористичної операції. Депутат міської ради Микола Колесник запропонував міському депутатському корпусу проголосувати за засудження дій Д Н Р та Л Н Р.
Я прошу поставить на голосование, Сергей Васильевич, вопрос о том, что Криворожский городской совет осудил действия эл эн эр и дэ эн эр, которые по факту как в лицо стреляют нашим бойцам, так и в спину.
Більшістю голосів міський депутатський корпус висловив своє ставлення до подій в країні, віддав свої голоси за мир і спокій та суспільне порозуміння. Сергій Маляренко поінформував депутатів про кадрові зміни у апараті міськради і виконкому, які відбулися у міжсесійний період, та представив присутнім новопризначеного начальника управління охорони здоров'я виконкому міськради Костянтина Мурашка. З основного питання порядку денної сесії про шляхи реалізації заходів щодо розвитку малого та середнього підприємництва в місті перед депутатами виступила начальник управління розвитку підприємництва виконкому міськради Ірина Рижкова.
В місті створено і працює більше дев'яти тисяч об'єктів бізнесу, зареєстровано понад сорок одну тисячу суб'єктів господарювання, у яких працюють понад шістдесят тисяч робітників. Частка від загального внеску до фонду міського бюджету складає третину, і за перший квартал поточного року вона збільшилась на чотири відсотки у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Протягом дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років залучено прямих інвестицій у Підприємства малого і середнього бізнесу понад, на суму понад шістдесят мільйонів доларів.
Ірина Рижкова розповіла про заходи, які вживаються у місті у напрямку дебюрократизації сфери бізнесу, формування сприятливого податкового клімату та про соціальні ініціативи підприємців.
Окремо хочу звернути увагу на таку соціальну ініціативу наших підприємців, як підтримка воїнів в АТО сорокового батальйону територіальної оборони. На спецрахунок, відкритий міською профспілковою організацією «Солідарність», вже перераховано більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень та передано товарів першої потреби, обладнання, запасних частин на суму понад двісті тисяч гривень.
Депутати міськради активно обговорювали основне питання сесії.
Одним из наиболее существенных препятствий, сдерживающих развитие легального бизнеса, предприниматели назвали теневой сектор экономики, который охватывает большинство сфер деятельности. В результате этого создаются неравные для добросовестных плательщиков налогов условия при формировании цен и тарифов на товары и услуги. Ну а самое главное, из-за этого нарушается право потребителей на получение качественных услуг и приобретение безопасных товаров в нашем городе.
Безусловно, существует еще масса проблем, связанных с развитием предпринимательской деятельности. Единственная платформа для решения острых вопросов была и остается законодательная база, а способ их решения – конструктивный диалог бизнеса, власти, не только на местах, но и на общегосударственном уровне.
Думка, що шляху до легалізації трудових відносин в першу чергу лежить в площині вирішення цього питання через зменшення розміру єдиного соціального внеску. Ну, ви знаєте, який він зараз, тридцять чотири — тридцять шість відсотків. Він повинен бути від п'ятнадцяти до двадцяти, ну, максимум до двадцяти двох відсотків.
До обговорення шляхів розвитку малого та середнього бізнесу долучилися представники громадських організацій міста, які висловили своє бачення розвитку цього напрямку економіки. Вони висловили низку пропозицій, з якими уважно ознайомились депутати міськради. Підсумував обговорення проекту рішення з основного питання депутат міськради Сергій Смілий.
Роль малого и среднего бизнеса у нас в городе настолько весома, что необходимы эти шаги, которые сейчас в этом проекте предлагаются навстречу, так как бизнес создает рабочие места, увеличивает доходы населения. Предлагаю поддержать проект, потому что он идет навстречу предпринимательству.
Загалом рішення були прийняті з понад півсотні питань. У ході пленарного засідання перший заступник міського голови Андрій Гальченко та депутат міськради Микола Колесник розповіли депутатам про поїздку з матеріальною допомогою від міста в зону АТО. У розділі «Різне» депутати міської ради спілкувались по болючим питанням життя міської громади. На завершення пленарного засідання секретар міської ради Сергій Маляренко подякував депутатам за допомогу у вирішенні проблемних питань міської громади та запросив їх взяти активну участь у святкових заходах до Дня Конституції України.